Близько 5-ї ранку я прокинувся, чути було обстріли, але я не дав багато цьому значення, тому що це Донецька область, зазвичай там так і відбувається. Але на бараці, в якому ми сиділи, була паніка, всі бігають, каже, війна почалася. Ну а коли вже це підтвердило, що обстрілюють ракетами мирне населення, там Київ, Харків, Дніпропетровщину, все ж не вірили, що це до цього дійде, що не тільки на Донбасі це буде. Але я для себе зрозумів, що це мій шанс виправитися і довести, що все ж таки можна що зробити і навіть скоївши злочин, піти воювати. У 2014 року я був мобілізований третьою хвилею мобілізації до 17-ї танкової бригади міста Кривий Ріг на посаду номер обслуги радіотелефоніст БМ-21 РСЗО «Град». Після службового часу, коли був вільний час, сходили до магазину, там, розпивали спиртні напої, коротше, виник конфлікт з військовослужбовцем нашої роти. Щоб гамувати його, помістили на імпровізовану яму. Через декілька днів ми дізналися, що він загинув. Звинувачують і засудили за умисне вбивство. Насправді це не так. Якби я визнаю свою вину, що в результаті моїх дій загинула людина, але умислу не було ніякого. На жаль, нічого вже не виправити. Будучи в Харківському СІЗО, потім на гауптвахті, мені часто снилися вуличні бої, якісь сцени. І Вона вже не уйде з мене ніколи. Хочеться щось зробити, але ти не можеш, тому що ти тут. І тим самим ти відчуваєш себе якимось не таким, як всі. Ув'язнені, які бажають, вони можуть бути корисними за своїм бажанням. Навіть якщо є якийсь там спеціаліст, там, наприклад, він там зварювальник, він може обварювати там бронелистами машини, противотанкові їжі. Важко. Якщо в них немає бойового досвіду, то це їхнє власне бажання. Якщо вони хочуть, вони можуть бути корисними всім. Можна бути волонтером, можна працювати на оборону, на промисловість, відбудовувати. А яких є бойовий досвід, і вони бажають брати участь в бойових діях, вони будуть корисними як спеціалісти, яких не треба навчати, які готові там, буквально там, 2-3 дні і в бій. Тому що це на пам'ять остається. Я люблю свою країну, я люблю свою сім'ю, своїх дітей, своїх рідних, свої міста, які ще стирають під ноль. Стирається Нікополь, Бахмут, який став вторим моїм містом. Я не хочу, щоб мої там діти, рідні, да й взагалі всі вільні українці там, за те, що там, вони захотіли там, жити там вільно, ховалися там під обстрілами в підвалах, тому що комусь там щось там не сподобалося, що ми починаємо розвиватися як країна. Також виконати свій військовий обов'язок. Я давав присягу на вірність захищати український народ. Я не стояв осторонь в 2014 року і не хочу стояти осторонь зараз. Свобода – не жити в рабстві. Навіть знаходячись в виправній колонії, можна бути свободним, свободним духом. І я б спокійно відбував своє покарання, якщо б я знав, що мої рідні під мирним небом. І міста просто не стирають під фундамент. Навіть якщо буде така можливість вийти, повоювати, якщо мене не там вб'ють, заново добути свій срок покарання, я навіть згоден на це. Тому що тоді я буду знати спокійно, що мої рідні не будуть прятатися по підвалам.
Лучше загинути в бою зі зброєю в руках, з вільною людиною, з честю, чим жити в рабстві, на колінах, в окупації.
Люди, які подавали клопотання про звільнення, про помилування президентом для служби в Збройних силах України, величезна кількість цих клопотань залишилася без уваги, без розгляду, без належного реагування. І велика кількість в'язнів, вони говорять про те, що ми хотіли б служити, ми маємо досвід, ми маємо певні навички, але чомусь моє клопотання не було розглянуто, або на всю установу, де перебувають 1500 в'язнів, звільнили всього одну людину. Тобто мені здається, щоб держава могла би більш уважно поставитися до цих кадрів, особливо до тих людей, які мають бойовий досвід, і все ж таки дати їм шанс, дати можливості цим людям захищати і боронити країну від загарбників. Тому що ми розуміємо, що люди на війні – це військові, і вони мають мати досвід, вони мають мати певні знання, вони мають пройти спеціальну військову підготовку для того, щоб не опинитися гарматним м'ясом і щоб потім їхні родичі не отримували повідомлення про смерть або зникнення безвісті. Тому і, ну, дійсно було б корисно, щоб все ж таки до цього призиву із в'язниці були долучені люди з певним військовим досвідом, а їх ще дуже багато залишилося в місцях позбавлення волі, і найголовніше, у них є бажання, у них є розуміння, що вони можуть принести яку користь на війні, чим вони можуть бути корисними, як вони можуть використати свої знання і свій досвід для того, щоб все ж таки захищати нашу країну зі зброєю в руках. Ну, людей в місцях позбавлення волі насправді зашкалює патріотизм. Він просто на порядок зріс, і ті люди, які ніколи не вживали українську мову, вони переходять на українську мову. Ті люди, які ніколи не говорили про можливість служби в Збройних силах України, а називали цих людей автоматчики, вони подають заяви і самі бажають прийняти участь у війні, тому що вони усвідомлюють, що якщо не вони, то хто? Хто захистить їхніх дітей, хто захистить їхні сім'ї і родини. Я розумію, що є певна кількість людей, які користуючись такою нагодою, мають намір вислизнути з місць позбавлення волі. Але більше всього все ж таки патріотично налаштованих людей, які свідомі, які мають досвід, які воювали в Афганістані, які ну, дійсно вже військові зі знанням, зі стажем, з бажанням, з мотивацією. І саме такі воїни були б потрібні і корисні нашому війську. Ну, інститут звільнення для засуджених позбавлення волі єдиний – це помилування президентом. Іншого шляху звільнитися і служити в Збройних силах, на жаль, немає. Для слідчо заарештованих процедура не така ускладнена. Це може звернутися до прокурора місцевого і в рамках кримінального провадження. Тобто це може бути іще людина не дійде справа до суду або в суді і людину можуть звільнити і для Служби Збройних сил України, але таких випадків дуже мало. І, на жаль, це був сплеск, це був певна кількість людей була звільнена, це біля 400 людей були звільнені для того, щоб служити в Збройних силах України, але це люди, які не були позбавлені волі, наприклад, знаходилися в рамках обмеження волі, або умовно засуджені, або засуджені за нетяжкі злочини і мали нетривалі терміни. І в більшій частині це були люди, які ще не мали статусу засуджених, а були на стадії слідства. Ну, якщо рахувати по тим заявам, які до нас надходять, а до нас звертаються ті люди, які не отримали зворотнього зв'язку, і вони намагаються, шукають підтримки у уповноваженого Верховної Ради України, у громадських організацій, то ми маємо величезну кількість, ми маємо тисячі таких заяв, але знову ж таки, це не всі люди, вони є військові. Не всі ці люди мають бойовий досвід, не всі ці люди можуть бути корисні у війську. Я абсолютно погоджуюсь з керівниками нашої країни, з керівниками Збройних сил України, що у війську мають бути військові.
Як почув про ці жахи, я вже не міг більше терпіти. Та оскільки була можливість вийти та допомогти своїй країні, я вирішив, що так і буде.
І тому від крадія, крадія вашого сердечка, я прийшов до лав Збройних сил України захищати свою державу. Коли вийшов, привезли нас на полігон, почали нас готувати.
Чуть-чуть ему правее надо.
Я раніше вже проходив срочну службу та трошки розуміюсь в цьому. Тому, поки хлопці вчилися, як стріляти з кулеметів, автоматів, я це вже бачив. Я думав, як я можу допомогти саме я. Та мені завжди подобалася ця тема з відеоіграми, з відео. Решив випробувати себе в розвідці. Почав вчитися на безпілотники. Мені подобається. Спочатку думав, що це буде як іграшка. Ну, але насправді керувати не дуже складно. Але колеги <laughs> навчили, показали нових приколів. І виявляється, не так легко для керування артилерії чи спостерігання за об'єктами треба ще трошки знати математику, фізику. Прийшлося наздоганяти шкільний курс. Не очікував. Було складно, але мені подобається. Дуже цікаво. Ну, поки в реальних бойових діях участь не приймали, нас на даний момент готують. Готують непогано. І не тільки нас, ще й непогано готують нам їжу. Перший раз, коли на дроні керував, була така забавна історія.
Як пише книжка з фізики, виявляється, є така штука, як інерція. І я не врахував. І як дав дерево зі всього маху, думав, все, вся зарплата вже буде, блін, відложена не мені. Але обійшлось. Обійшлось, цілий, вижив. А спочатку, коли я тільки прийшов на полігон, я намагався нікому не казати, що я бувший. Бо боявся, що спочатку можуть якось по-дивному поставитись до мене. Що було, то загуло. Зараз ми всі робимо одну справу, то ніхто толком не звертає уваги на те, ким я був. Головне, ким я є. В цілому це дуже складно бачити, що існують такі звірі. Я вважав, що я бачив вже всі прояви людської агресії, але це для мене стало великою несподіванкою. Я вважаю, що я можу принести користь за допомогою того, чого мене навчили тут. За це я дуже вдячний.